Козацькому роду не тільки нема переводу, він ще й стабільно поповнюється. У День Покрови Пресвятої Богородиці нових побратимів приймали у лави Рівненського реєстрового козацтва імені Ніла Хасевича.
Кожна людина, яка в свій час стояла на е, захисті інтересів держави, українського народу, відповідно, йшла на Січ і захищала для того, щоб захищати ці інтереси. В свою чергу, я от в такому культурному плані вирішив цю традицію підтримати. Сьогодні на свято Покрови вступити в ряди е, українського козацтва.
Сучасні козаки – то насамперед люди із патріотичним світоглядом, спраглі нових пригод та вражень. Ветерани рівненських реєстровиків переконують, усі новобранці обов'язково отримують усе, на що сподіваються.
На перше, я так думаю, що, напевне, патріоти, які все-таки переживають за цю країну, хочуть, щоб тут люди жили нормально, ну, краще, як будь-де, більше історію знаємо нашої держави, я так думаю. Підтримуємо таким більш таки нормальних людей, які є дійсно патріотами нашої країни.
Першого ж дня доля занесла молодих козаків до древньої Пересопниці, де вони відвідали новозбудований музей, а також побували на імпровізованих козацьких ігрищах. Максим КОЛОМИС, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».